Сьогодні народний депутат авторитет дуже має мізерний. Я це відчуваю і по особистих зверненнях до виконавчих структур, як вони на це реагують. Я це бачу, як до нас ставляться в парламенті. Тому відновлення авторитету законодавчої гілки влади є дуже важлива річ. І це треба робити, не обзиваючи опонентів у сесійній залі, не ворогуючи з ними, а переконуючи їх десь. Як на мене, продуктивність має базуватися на чому? Ми повинні затвердити трьома опозиційними політичними силами пакет найпершочерговіших законопроєктів, які потрібні сьогодні кожній людині, які доходять до її кишені. Це мінімальний прожитковий мінімум, споживчий кошик, це пенсія, це ліквідація, звичайно, пенсійного законодавства, про які навіть і комуністи кажуть, що це треба робити. Ви бачите, що у нас твориться взагалі з дорогами в країні. Це треба робити революцію з Укравтодором, його треба ліквідувати. Одним словом, треба напрацювати пакет таких законів, за які будуть голосувати і регіонали-мажоритарщики, тому що за ними теж стоять люди. Ми знаємо, що всі рішення приймаються в першому кабінеті, в кабінеті Януковича. Чого ми бігаємо по судах, чого ми бігаємо по прокуратурах, чого ми бігаємо по міліціях? Ми тим самим принижуємо себе як депутати. Якщо ми розуміємо, що всі рішення приймаються в першому кабінеті, то йдемо туди всі. Йдемо і сидимо там тиждень, якщо потрібно, поки не доб'ємося того, чого ми вимагаємо від президента.
В країні вирує політична і економічна криза. Хто сподівався у 2004 році, що буквально за декілька місяців все радикально і кардинально зміниться? Саме основне – не сидіти в хаті, не думати, що просто так минеться, і не думати про те, що давайте ще 2 роки почекаємо, а там, можливо, пройдуть вибори. Це сценарій президента Януковича. Він хоче купити голоси виборців на наступних президентських виборах, він хоче залякати і сфальшувати наступні президентські вибори. Тому на вулиці наше завдання – боротись за дострокові вибори президента України і саме важливе – показати Януковичу, що він не вкраде в народу України українську державу, що він не вкраде в народу України право визначати, хто в нашій країні керує. Тому треба і в парламенті, і поза парламентом піднімати боротьбу. І ми її піднімаємо. Ми ж спеціально назвали акцію «Вставай, Україна». Вставай, кожен громадянин. Скажи, що ти достойний і гідний громадянин в цій державі. Нікого не бійся. Зроби так, щоб та влада, яка вибрана тобою, працювала на тебе, а не навпаки. Тому ця акція – це не просто політична акція. Це мова про людську гідність. Про гідність тих тисяч українців, які зараз прийшли на цей мітинг. Вони не хочуть так жити. І вони мають право на зміни. Тому це шлях до змін.
Не дивлячись на те, що все-таки в парламенті три опозиційних сили діють злагоджено і консолідовано приймають рішення, ми все-таки мусимо визнати, що цього є недостатньо для перемоги діючого режиму. Нам потрібна підтримка народу. Власне, народний спротив може тільки перемогти цю банду і цей діючий режим. Весь наш бюджет, він знаходиться в офшорах, в олігархів або в кишенях, або на приватних рахунках. Я можу назвати декілька схем, які розкрадають в величезних масштабах кошти. Зокрема, в сфері нафтопродуктозабезпечення України. Є така знаменита компанія «ГАЗ-2009», де за різноманітними сірими і чорними схемами було вкрадено з бюджету біля 2 мільярдів доларів. І ці розкрадання, на жаль, продовжуються. І ми чомусь не бачимо реакції ні Генеральної прокуратури, ми не бачимо ні реакції правоохоронних органів, ні інших перевіряючих структур. Я хотів би звернутися до всіх тих недругів України, до всіх тих, хто не любить Україну, словами Тараса Григоровича Шевченка, які неодноразово вже були пророчими. Зупиніться, будьте люди, бо лихо вам буде, розірвуться незабаром заковані люди. І настане суд, і заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море.